Північна Корея готує чергове посилення для Росії у війні проти України. За даними південно-корейської розвідки, йдеться про мобілізацію військового персоналу з метою відправки в Росію для наступальної операції, а також продовження постачання артилерійських снарядів та ракет. В обмін на це Пхеньян отримує від Москви технічну підтримку. Чи дійсно Росія готує черговий масштабний наступ із залученням військових КНДР? Проаналізуємо наявну інформацію разом з Іваном Киричевським, військовим експертом порталу Defense Express. Пане Іване, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, пане Іване, південно-корейська розвідка повідомляє, що Північній Кореї готують мобілізацію військового персоналу. Мета – відправити в Росію для наступальної операції. Наскільки вірогідна загроза такого сценарію і такої спільної наступальної операції Росії і Північної Кореї?
На жаль, ця загроза, вона настільки лежить на поверхні, що в даному випадку південно-корейська розвідка виконує розвідку, там, функцію британської розвідки, тобто писати очевидні речі. Питання тільки в тому, по-перше, наскільки фактично там розмір персоналу дасть Росія для, ну, точніше, дасть Північна Корея Росії для проведення той чи інших операцій, ну, відповідно, що насправді там росіяни будуть за це вимушені дати, тому що вказівки такого загального характеру, що, мовляв, Північна Корея дає росіянам людей і снаряди, в обмін там отримує ракетні технології і там технології по там атомним силовим установкам, вони аж занадто загальні, тому що, ну, взагалі-то співпраця в сегменті там ракетних і атомних технологій між Росією і Пхеньяном, вона відбувається, знаєте, ще з 90-х років. Ну, тобто це буквально в даному сенсі південно-корейська розвідка виконує функції британської. Але от питання в обсягах, я думаю, тут самі південні корейці не до кінця розуміють. Тут ще треба ось що підкреслити. Північна Корея, вона зараз виступає як такий собі, знаєте, запобіжник для Росії, в тому плані, що росіянам не треба вдаватися зараз до масштабної мобілізації безпосередньо на своїй території, натомість можна обійтися, мовити, імпортним живим ресурсом. Оце їхнє головне значення. Але, ну, знову ж таки, питання в тому, що скільки там військ на цей раз може дати Північна Корея, відповідно для якого обсягу дій їх вистачить, я думаю, що відповіді поки що ні у кого нема, але єдине, що нас може тут певним чином, я не знаю, дати певний рівень такого стриманого оптимізму, ну, в тому плані, що навряд чи в даному випадку йдеться про підготовку якогось окремого там нового наступу, про які там можуть говорити західні ЗМІ. Росіяни просто постійно перебувають в режимі таких от повзучих наступальних операцій, тільки на те вони і повзучі, тому що замість прориву в стратегічну глибину росіяни отримують, ну, десь, можливо, просування на кілька сотень метрів вперед за тиждень або, в принципі, стоять на місці.
Раніше, попередній раз, коли північно-корейські солдати воювали на боці Росії, це була Курська область Російської Федерації. А як ви оцінюєте ймовірність тепер появи на українській землі цих солдат?
Розумієте, а за великим рахунком воно не гратиме значення, де вони опиняться. Питання про кількість. Ну, тому що, знаєте, від того, що росіяни, скажімо так, просто навіть росіяни до цього моменту намагалися використовувати в боях на території України різний імпортний контингент з країн Африки чи Азії. Ну, це стратегічного впливу сам по собі там факт завезення людей з певних країн він не отримав. Сам отримав стратегічне значення той факт, що росіяни тим чи іншим способом нарощували живу силу. Грубо кажучи, якби росіяни зараз би там, я не знаю, вирішили б мобілізувати війська не з Північної Кореї, а з Монголії, питання було б навіть не в тому, де вони саме взяли військ, а питання скоріше в тому, звідки вони взяли.
Давайте про вигоди для Північної Кореї. Вони вже відправили на війну з Україною тисячі своїх солдат, які успішно тут загинули. В чому зиск для Пхеньяна? Це така от військова підготовка своїх же солдат для подальших дій і можливих бойових дій з Південною Кореєю?
Знаєте, я не думаю, що тут стоїть питання про якийсь там зиск, що, мовляв, там Північна Корея має дуже широкий простір для вибору, і, відповідно, там от їм можна якось прораховувати якісь раціональні моменти. Тут питання стоїть трохи в іншому. Скажімо так, якби не Кремль і агресивна політика, Північна Корея як сама собі б не існувала. Якщо там брати період після Другої світової війни, коли, власне, була утворена така держава, як Північна Корея, так і період після розвалу Радянського Союзу, відповідно, цього соціалістичного блоку після 90-х років, коли там Північна Корея на певний час опинилася без зовнішньої технологічної ресурсної підживлення. За великим рахунком, північно-корейський режим досі існує лише завдяки підтримки Москви. От виходить, що Москва просто прийшла забирати дивіденди. Тому тут в даному випадку нема сенсу особливо розглядати мотив північно-корейського керівництва, тим більше там ж немає якогось колективного управління, заснованих на раціональному там баченні світу. Там є одноосібне управління зрозумілого диктатора, яке все підпорядковується виключно його примхам.
А от дивіденди з приводу зброї, чи буде Пхеньян збільшувати поставки свого озброєння для Росії?
Якщо зважити на те, що північно-корейський ВПК, він майже повністю залежний від поставок технологій, сировини там, і навіть, наприклад, креслень по деяким видам озброєння, як, наприклад, ракети КН-23 від Росії, то, знаєте, якось доволі складно говорити, що там озброєння північно-корейське. Там доводиться говорити про те, що там просто величезний філіал російського ВПК, і там от просто створюють, виробляють озброєння північно-корейської розробки, але за російський рахунок. Тобто, якщо говорити з категоріями цивільної економіки, виходить така собі, даруйте, давальницька схема. Тобто, коли зовнішній там замовник дає сировину і інші необхідні ресурси, а підрядник просто на своїх там верстатах це виготовляє. Тим більше, що ну, просто на відміну від навіть тих самих росіян і навіть на відміну від країн Заходу, Північна Корея має дуже величезну кількість заводів військового призначення 200, які можуть займатися виключно боєприпасами. Тобто Тобто Північна Корея просто опинилася в такому стані, коли вона є такою величезною майстернею по виробництву зброї. І тут питання просто, хто буде давати відповідну кількість сировини.
Ще хочу з вами встигнути обговорити постійні атаки росіян по мирним українським містам. От, власне, за останній рік ми бачимо, що окупанти наростили використання і виробництво шахедів. Наскільки великі нині їхні потужності? От недавно німецький генерал заявляв, що по 2000 шахедів за одну ніч може запускати Росія по Україні. Чи погоджуєтесь ви з таким прогнозом?
Давайте будемо для початку точному відносно першого джерела. Там генерал Фройдінг, котрий очільник Зондерштабу України, тобто, вважайте, людина номер 2 в Німеччині, яка відповідає за оборонну підтримку, він, по суті, пропонував просто орієнтуватися на стелю, що росіяни можуть вийти на 2000 шахедів у день по запуску там по Україні, чисто для того, щоб виготовляти відповідну кількість дронів-перехоплювачів. Тому, знаєте, в нашому випадку вигідніше, щоб німецькі генерали говорили і про 3000 шахедів на добу і задавали відповідний темп для роботи німецької промисловості, тим більше, що над дронами-перехоплювачами працюють ті самі німці, не тільки наша ПК, і працюють німці, зокрема, щоб забезпечувати наші потреби. Тим більше, що якщо брати якісь от об'єктивні речі, то росіяни останні 2 роки занадто системно і занадто успішно працювали над розширенням виробничих площ в цій зоні Алабуга, перепрофілювали на виробництво шахедів цей так званий маскупол. І там єдиний можливий обмежуючий фактор, який би міг би бути в теорії, це недоставка тих чи інших комплектуючих з Китаю. Але, судячи по масштабам атак, ніяких проблем з доставкою комплектуючих від Китаю нема. І Китай сам офіційно робив заяву, що їм невигідно, щоб Росія програла. Тому, повертаючись якраз до початку моєї відповіді, нам якраз краще, коли німці і там інші наші партнери орієнтуватимуться на ці високі цифри про 2000, аніж, знаєте, займатися таким самозаспокоєнням, потім оп, дійсно 2000 на добу, нам нема чим збивати.
Пане Іване, дуже дякую, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру за цю розмову. Це був Іван Киричевський, військовий експерт порталу Defense Express. Дякую вам.